Доброго дня! Вас вітає Карасьова Наталія Васильівна, ліцей номер шістнадцять міста Житомира. Тема уроку: функція y дорівнює k поділити на x, її графік та властивості. Сьогодні на уроці розглянемо приклади математичних моделей реальних ситуацій. Сформулюємо означення оберненої пропорційності, її властивостей та графік. Застосуємо на практиці набуті знання. В природі існують багато тіл, речовин, величин, які взаємодіють між собою, залежать одна від одної. У фізиці ви зустрічаєтесь з залежністю тиску газу від об'єму, сили струму від опору і так далі. У курсі математики шостого класу ви познайомилися з функціональною залежністю, за якої із збільшенням або зменшенням однієї величини в кілька разів друга величина зменшується або збільшується ж в таку саму кількість разів. Розглянемо два приклади. Номер один. Пішохід шлях С проходить зі швидкістю В за Т годин. Виразіть час руху пішохода через шлях та швидкість. Т дорівнює S поділено на В. Якщо S дорівнює шістдесят, то Т дорівнює шістдесят поділити на В. Дані занесемо в таблицю. Як пов'язані між собою швидкість та час? Номер два. Площа прямокутника зі сторонами X та Y дорівнює S. Виразити Y через S та X. Y дорівнює S поділити на X. Якщо S дорівнює двадцять чотири, то Y дорівнює двадцять чотири поділити на X. Заповнимо таблицю. Як пов'язані між собою X та Y? Збільшення або зменшення знаменника X у кілька разів спричиняє зменшення або збільшення величини Y у стільки ж разів. У розглянутих прикладах математичною моделлю реальних ситуацій є функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділити на x. Означення. Функцію вигляду y дорівнює k поділити на x, де x незалежна змінна, k деяке відмінне від нуля число, називають оберненою пропорційністю. Властивості.
Перше. Область визначення х не дорівнює нулю. Друге. Область значень y не дорівнює нулю. Третє. Графік гіпербола. Крива, що складається з двох віток, симетричних відносно початку координат. Якщо k більше нуля, вітки гіперболи розташовуються у першому і в третьому координатних чвертях. Якщо k менше нуля, то вітки гіперболи розташовані у другому і в четвертому координатних чвертях. Зі збільшенням модуля абсциси відстані від точок графіка функції до осі абсцис зменшуються та можуть стати як завгодно малими, але ніколи не дорівнюватимуть нулю. Чим більший модуль аргументу, тим менший модуль відповідного значення функції. Застосуємо теорію на практиці. Номер один. Побудуємо графік функції y дорівнює дванадцять поділити на х. Візьмемо кілька точок з координатами x, y, які задовольняють рівняння y дорівнює дванадцять поділити на х і складемо таблицю значень. Не забуваємо, що крім додатніх чисел в природі існують і від'ємні числа. Позначимо відповідні точки на координатній площині і з'єднаємо плавною лінією та отримаємо графік функції y дорівнює дванадцять поділити на х. Номер два. Обчисліть значення функції y дорівнює мінус двадцять поділити на х, якщо значення аргументу дорівнює мінус два, п'ять, мінус десять. Вказані значення аргументу підставимо у формулу замість х і отримаємо відповідне значення y. Ми розглянули функцію y дорівнює k поділити на х, побудували її графік гіперболу та ознайомилися з властивостями. Встановили, що для знаходження значень функції не завжди потрібно будувати графік. Дякую за увагу!